Як Путін послання передавав та дві З від Є С. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і це «РУКА/ЛИЦЕ» із Катерини Широкопояс. Обіцяю, буде пізнавально, критикувально та правдиво про політичні скандали та зашквари цього тижня. Поїхали! Вчора Путін вирішив перевірити, наскільки міцні горішки у європейських можновладців. І, звісно, що, звісно, що робив він це через Україну. Говорить і показує Путін, і аби вам не довелося слухати сповідь російського диктатора власними вухами, зробила це за вас і коротко переповідаю. п'ятнадцятого листопада шістьмома ракетами «Атакамс» та двадцять першого листопада системами «Storm Shadow» були завдані удари по об'єктах у Курській та Брянській областях. По Україні було завдано удару новітньою балістичною гіперзвуковою ракетою «ОРЄШНІК». Неймінг на Росії – це просто щось катастрофічне. Бункерний назвав застосування «Орешника» відповіддю на плани США щодо виробництва та розгортання ракет середньої та меншої дальності в Україні. два з половиною-три кілометри у секунду. Так старий диктатор описує цю ракету. Каже, що її не перехопити. Конфлікт в Україні набув елементів глобального характеру. Р Ф завдала удару по Дніпру балістичною ракетою у без'ядерному гіперзвуковому оснащенні. У разі ескалації Росія відповість рішуче та дзеркально. Російські війська успішно наступають по усій лінії бойового зіткнення. Усі завдання С В О будуть вирішені. Росія буде заздалегідь повідомляти мирних осіб у разі застосування систем типу «Орешник». Ага, як і вчора. Росія і далі буде використовувати нові види озброєння по тих об'єктах, по яких вирішить сама. Росія має право застосовувати ракети проти тих країн, які дозволяють Україні застосовувати їхню зброю проти Р Ф. Тобто старий маразматик таки сідає і розповідає на увесь світ, що буде випробовувати нові зразки подібної зброї по Україні, а Захід старанно намагається не помітити міжконтинентальної балістики. От речник Є С Стано каже, що використання російської Ем Бе Ер є черговою ескалацією з боку Кремля. Та ладно, серйозно? Та ми самі це помітили. А ну щось більше буде чи знову З З? Занепокоєння і засудження. Втім, є один маленький позитив. Манюсінький, мені вдалося його знайти. Після тієї от поеми маленької недолюдини з бункеру ціни на авіабілети із Росії до Казахстану зросли у два-три рази. І, до речі, вчора ввечері мережею гуляла інформація про те, що під прицілом ворога має бути український парламент. Сьогодні засідання Верховної Ради не відбудеться, а наступне планують аж у грудні, написав нардеп Гончаренко. Мала бути сьогодні година запитань до уряду, пише Гончаренко. При усій повазі, зрозуміло, що ніхто з українців не хоче, аби у небо злетів парламент. І ви молодці, що перестраховуєтесь, але годину запитань і бажано гострих можна провести і в зумі чи в онлайні. Нічого страшного, що не у м'яких арадівських кріслах. Можна, якщо дуже захотіти.
Маша, молчи. Маша, варежку не открывай. Пресаташе російського ем зе ес Захарова погрожує вдарити по американській базі Пе Пе О у Польщі. І тут раптом
Да. Алло.
Маша.
Перед... Да, у меня брифинг.
Я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем Запад не стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
їй телефонують зверху і просять не давати коментарів щодо удару по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Р Ф може намагатися передати адміністрації Трампа план розподілу території України на три частини, пише Інтерфакс України з посиланням на джерела. Нові регіони Росії передбачають офіційне входження до складу Р Ф Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей та Криму. Проросійське державне утворення передбачає формування державного утворення із проросійською, проросійською владою на територіях сучасних Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Черкаської, Вінницької, Житомирської областей та Києва. Спірні території, моє улюблене, це західна частина України, входить туди Волинська, Рівненська, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська області. Кремль вважає, що <laughs> майбутнє цих територій має вирішуватись між Р Ф та іншими суміжними державами – Угорщиною, Польщею та Румунією. Та ладно, серйозно? Клас. А вам нічого ця картинка не нагадує, бо мені от дуже. І що тоді, що зараз це поширюють кремлівські політтехнологи. У дві тисячі четвертому щось подібне просували як реальну чорнуху проти Ющенка. Пам'ятаєте цю історію про три сорти українців? Тоді автором був Тімофей Сергєйцев, який ще на початку повномасштабки розповідав, що українців треба перевиховати, ліквідувати Зе Ес У, формувати свої органи влади та міліції, інсталяція має бути російського інформаційного простору, вилучення підручників історії, масові слідчі дії, люстрація минулої влади, встановлення своїх пам'яток, включення комплексу антифашистських та денацифікаційних норм до Конституції нових народних республік. Можу сказати вам одне – вдавитись. Великобританія веде санкції проти восьми людей, яких звинувачують у міжнародній корупції. Здавалось би, до чого тут ми? А ні, і тут є про нас. Серед інших у списку український олігарх Дмитро Фірташ та його дружина Лада Фірташ. Я не буду жартувати. Ангольсько-російська мільярдерка Ізабель Душ Сантуш та латвійський бізнесмен і політик Айвас Лембергс. Ну, хоч десь ми у лідерах, але тут могли би і поступитися. Хтось з нас з вами не побачить у кімнаті слона. Я думаю, нам варто замислитись. А якщо хтось з нас із вами відповідальний за порядок у цій кімнаті, І там є слон, нам варто надавати по руках. Я про що взагалі? Журналіст, редактор Юрій Бутусов оприлюднив інформацію щодо того, що багато сто двадцятиміліметрових мін виробництва двох державних підприємств Укроборонпрому чомусь не вибухають. На десять пострілів лише один розрив, або навіть не вилітають зі ствола. Військовий представник Міноборони прийняв їх як якісні. Військовий представник – це представник Головного управління технічного оцінювання та контролю якості озброєння та військової техніки Міноборони України, тобто того ж таки Міноборони, яке очолює Рустем Умєров. І я з надією заходжу на Фейсбук-сторінку пана міністра, і там продуктивна зустріч у Копенгагені, День гідності і свободи, День десантно-штурмових військ, зустріч із лордами, віце-прем'єром і міністром національної оборони Польщі, міністром оборони Естонії, зустрічі з представниками парламенту, Королівства Данії, цифровізація у Резерв Плюс, нове опитування у застосунку Армія Плюс, знову щось про Данію, щось про три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять днів і про тисячу днів війни. План на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ракетна програма, суми, ну ви зрозуміли, немає там ані слова про міни, а варто було б. двадцять першого листопада свою родину відзначав не аби хто, а другий президент шостого президента Андрій Борисович Єрмак. І, звичайно, що з цієї нагоди хай лунають тости, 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 і танцюють гості, гості, гості. Але краще за усіх нас керівника Офісу президента привітав телеграм-канал «Труха». Із днем народження, результат серйозної віддачі України видимий, сил, витримки та міці на майбутні здобутки для зміцнення держави. Як то кажуть, облизали з ніг до голови, ну так, аби не щипали їх, як півників палених. Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план стійкості. Включає він десять пунктів.
Українці пройшли вже тисячу днів цієї війни. Не зламались, не здались, не втратили державності.
Поїхали. Єдність. Вибори під час війни неможливі за Конституцією. Очевидно, план стійкості буде деталізовано за участю громадянського суспільства, бізнесу та експертів. Так, а для чого його було представляти зараз, якщо він не деталізований? А деталізований він коли буде? В новорічну ніч, як завжди? Фронт, зміна підходів до управління в армії, створення посади військового омбудсмена, нова система контрактів для військових, збереження поточного віку мобілізації. Супер! Тобто ми тільки зараз, на третьому році повномасштабного вторгнення, будемо змінювати підходи до управління у війську. Дуже вчасно, дуже. Ні-ні, ви не спізнилися. Зброя.
Пріоритет надається дронам. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році планують виробити тридцять тисяч далекобійних одиниць. Скільки там того року лишилося? Виробництво трьох тисяч крилатих ракет і розширення програми «Нептун», запуск технологічної ставки для інновацій. Чи я дурна, чи лижі не їдуть? Якщо ми зараз плануємо розширювати програму «Нептун», якого дідька лисого ми її закривали перед повномасштабним вторгненням? От де логіка? Гроші, локалізація виробництва, закупівля українського, дерегуляція, страхування військових ризиків, детінізація економіки, безпека бізнесу та стимулювання чесних відносин. Про які курча чесні відносини йдеться, якщо у нас працівники критичної інфраструктури не заброньовані, а працівники цирку, журналісти марафону у нас бережуться як мамині царапоньки. Щоб що? Щоб нам весело було? Так нам весело, дуже весело, нам смішно, сміємось, ха-ха, так дуже смішно. Енергетика, паспорти стійкості регіонів та генерація енергії. Пріоритет атомної генерації, оце особливо потішно. Е, паспорт чого стійкості, його хто і кому буде показувати. Чи е, летить російська ракета, і вона така, ага, а, о, ой, перепрошую, об'єкт паспортизований, я її оминаю. Безпека. Модернізація укриттів, металошукачі у школах, у держбудівлях, посилення держкордону, люкс! Але давайте почнемо бодай із відкриття уже існуючих укриттів і відповідальності чиновників на місцях за ті випадки, коли укриття були зачинені, і це призвело до гибелі українців. Ба більше, щоразу під час тривоги у різних містах України люди фіксують закриті укриття. Громади, покращення податкових умов для прифронтових територій. Їм не податкові умови покращувати потрібно, їм потрібен зрозумілий процес релокації, фінансова допомога потрібна. Людський капітал, національний стандарт безбар'єрності, ліквідація впливу Московської церкви, впровадження множинного громадянства, оновлення дипломатичної служби. М-м. А оновлення дипломатичної служби – це як? Через переведення чиновників топ-рівня, які вляпалися в скандал на дипломатичну службу? Ви справді думаєте, що це так має працювати? А за Московську церкву, ну це взагалі цирк. Вам нагадати, з якими боями цей законопроєкт проходив у Раді, чи як тижнями у Лаврі прихожани диявола ходили на голові і ніхто нічого їм не робив? Культура. Створення культурного Рамштайну, сприяння україністичним кафедрам за кордоном. О, це сильно. Але українську культуру, перш за все, потрібно, як би це не було дико, просувати тут, в Україні, а не на світовій арені, аби жодні проросійські ждуни не сміли піднімати своїх голів. Політика героїв, реабілітаційні відділення у кожній громаді до дві тисячі двадцять п'ятого року, ветеранські простори, соціальна підтримка та квартири для ветеранів, залучення ветеранів до держслужби. Дуже гарно, але це вже було. Є, ба більше. У багатьох містах, містечках самі голови громад організовують подібні центри. Можливо, варто було б Скооперуватися, а не вигадувати велосипед. І, якщо чесно, ось цей пункт для мене є найцинічнішим, адже виглядає так, як загравання із такою категорією виборчого електорату, як військові, до того ж дуже вибуховою і об'єднаною категорією. Словом, звучало непереконливо і, якщо чесно, доволі посередньо. Більше схоже на передвиборчий анонс, аніж на реальний план дій для країни, яка воює три тисячі дев'ятсот двадцять шість днів, а не тисячу. А, і слухати це після представленого проєкту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, де передбачено мільярд на премії прокурорам, зарплати у Рахунковій палаті за ініціативи влади будуть сягати чотириста тисяч гривень на місяць, а кошти громад витрачатимуть на будівництво доріг замість закупівлі дронів для фронту, на марафон піде два мільярди. Ну таке собі, чесно, таке собі. Шановне панство, на цьому все. Ставте пальці вгору, коментуйте, тримайте паски міцно і не розпорізуйтесь, за вас є кому це зробити.